Why don't you come on back to me? You know, little honey, I'm gonna set you free. You better forget.
Так, ось ми і повернулися. Я вніс деякі корективи. Зокрема, до речі, знову дерево виросло. Я поміняв, обновив бібліотеку Java Game Library і ввімкнув замість Bandicam Fraps. І все. Ну, тобто, Bandicam прикольний тим, що він робить одразу обробку відео під час твоєї зйомки, але це забирає частину ресурсів комп'ютера. І, як бачимо, нам це не дуже було добре. Так, до речі, я бачу, що я не взяв з собою меч. І там десь ходить скелет. І це не дуже розумно з моєї сторони було. Але що вже зробили, те зробили. Блін, реально здоров'яний будинок. Може, скелет кудись пішов? Йома, ще вище. І ще вище. Пф. Ліфт треба робити в таких будинках, чуваки. Прикольно, нема скелета, цікаво, де він дівся. Ну, нас, якби нам це пофіг. Якийсь achievement нам навіть дали. Так, 1, 2, це ми звідси забираємо. 3, 4. Це все нам тут не потрібне. Zombie м'ясце і якісь блоки би мати під рукою, да? І я так бачу, з бронею в нас взагалі напряжно. Так. Оце ми видаляємо. Да, звісно, без постобробки. Тобто, та, без онлайн-синхронобробки взагалі нормально можна грати, я так вам скажу. Він щось таке наплів, не сам не зрозумів, що наплів. Так, окей. Окей. Тут нічого немає. Реально цікаво, де скелет дівся. Так. Нормал. Ну, по логіці minecraft він не мав би нікуди звідси пропадати. Є хтось? Нікого нема? Я тут так трошки посижу і зразу звідси йду. Так що ви не переживайте.
Так, і тут що у нас? Аж одразу дві скрині. У нас вже, по суті, інвентар забитий, я так бачу. Так, це ми звідси вже будемо забирати по чуть-чуть. Так. Морква. У нас вже, в принципі, можна город цілий будувати, тому що ми різних овочів назбирали вже достатньо. Так. Нічого тут цікавого немає більше. І ще я хотів би подивитися, що це таке. Тут якби ніби вихід на... Так, це вихід на дах. Круто. Дах — це завжди круто. І в нас є Fire Protection 3. Зашибісь. А ще що в нас є? Нічого більше у нас немає. І звідси можна йти. Ну, такий собі стандартний будиночок без жодних плюсів чи мінусів, ну, без жодних таких приколів своїх. Просто будинок як будинок. Так, я би ще факели свої хотів позабирати. А то, якби, саме в цьому будинку вони мені 100% не потрібні, те, що я сюди більше не піду. Це я можу гарантувати. Так. Нічого тут немає так само. Ну, заодне ще раз перевіримо всі рівні. Можливо, ми щось пропустили. Вроді нічого не пропустили. Так. Так, і зараз ми підемо в заправку. Я не знаю, чи це заправка, чи це супермаркет. Ну, схоже мені не більше на супермаркет, але бачу, що там якби ідейно, напевно, автор задумував, що це заправка. Будемо дотримуватися думки автора. Такс. Йдемо далі. Це ми факел теж забираємо. Десь реально майже півстаку факелів витратили на це непотрібне приміщення. Так, це теж забираємо. Взагалі два факела. Можна, до речі, були навіть... А ні, напевно, це були все-таки мої. Бо я ще жодного разу не зустрічав в цій грі просто факели, які би так стояли ось так. Тому будемо їх збирати. Знову розтанув акваріум. Я, до речі, так само вже якби в коментарях, і я, переглядаючи відео інших гравців, зрозумів вже принцип цієї гри. Тобто, ну, якби тут Я перше думав, що треба знайти саме якусь, або якийсь певний один транспортний засіб. Але зараз я вже знаю, що треба знайти не просто один певний, а треба всі знайти. Тобто треба відклікати всі транспортні засоби, і тоді ми зможемо звідти вибратись. Тому нам не можна пропускати жодних машин чи жодних засобів для пересування. Треба тупо все йти і клікати. І на останньому нам пощастить. Швидше за все. Але мене все одно більше цікавить, що там з Empire State Building. І тому ми так само цей пункт програми виконаємо. Це безумовно. Напевно, не дуже нецікаве заняття, яке я це роблю. Ну, але що зробиш? І треба чимось жертвувати. Будемо жертвувати цим нецікавим заняттям, яким я зараз займаюся. Знову ж павуки. Я сподіваюся, це вже все. Це вже останній поверх, ні? Ні. <laughs> Оце останній поверх. І це 100%, бо я пам'ятаю. Це вже вечоріє, що, блін, знову реально вечоріє вже. <laughs> Ми цілий день і цілу ніч провозилися в цій фігні. Ну, одним словом, тепер, якби, коли немає цих просідань FPS, ми можемо собі дозволити і вночі кудись вийти. Я думаю, проблем у нас не буде. Так, швиденько ми пережуємо щось. Або взагалі зробимо дуже просто, от так і зробимо. Не можемо спати серед ночі. А якщо ми хочемо, то що робити? От, тепер можемо. Окей, от і проблема вирішена. І рухаємося далі. Дивіться, майже... Ні, реально стак факелів ми використали. От, стак факелів є у нас. Hello. Нікого немає. Машинка, ти вмієш їздити? А. Це типу фургон? А навіщо нам в нього заглядати? Тут нічого немає. А, є кусок заліза. Скільки у нас вже є? Два. О, та у нас вже багато, до речі, заліза є. Заліза теж можна броню зробити. Ну, якби я не знайшов свій великий фургон, то це швидше за все була би моя друга база. Тобто, другий кандидат на базу. Забрати голову Стіва? Заберем. Це, до речі, редстоун. Хто не знав. Так, і тут ще одна є. Конструкція, машина.
Угу, він не працює. Я думав, зараз напише знову, що ми не можемо ним пересуватися. Так, тут, напевно, купу мобів всередині. Пісок. А, це типу машина з піском. Круто, ми тепер знаємо, де брати пісок, хоча теж поки що не зрозуміло, навіщо він нам. Такс. Ось, отут десь лікарня є. А, о, ні. Десь тут є лікарня, в яку я хотів попасти. І на ній вертоліт стояв. Ну, одним словом, він десь тут є. Так, там мобів повно. Черепки скелетів валяються. І машинки ще дві. Так, що тут у нас є? Вугілля. Багато маєш вугілля? Вау. Вугілля забираємо. Так, я щось забуваю про те, що можна отак робити. Отак. І отак. І давайте оглянемо, чи є ще тут, можливо, щось цікаве. Поки що нічого. Окей. Ось дві машини. Прикольна ця конструкція, мені подобається. Певно, якийсь собор. Дві машини, і давайте ми їх перевіримо. Вау! Що це за прикол? Набрали з собою купу фігні, машина вибухнула. Ну окей. Будемо знати, що тут такі машини бувають. Не працює. Хорошо. Так, я би все-таки щось поїв. Щось таке, чого менше. Хліба менше. Його ми будемо їсти. Так, виходьте, чуваки, що там з вами? Let's go! Я тут. Давайте, активно виходимо. А ти що не гориш? А, от гориш все. Розслабся. Кріпер там, до речі, десь звідкись взявся. <laughs> Прекрасно. Так, кріпер, а ти десь звідки тут взявся, мені от цікаво. Тебе тут не було. До речі, можливо, що тут є спавнер. Або я не розумію, звідки вони тут. Звідки вони тут взялися. Так, окей, добре, там ще один скелет. Давайте так, ХП вроді відновилося, там. Цього скелета треба теж вбити. Скелет.
Ти що там став? Вау-вау-вау-вау-вау-вау! Я поняв, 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 поняв. Так. Меч. Є ще один меч у нас. Воу-воу-воу, не підходьте до мене. Ай, йо-моє, козел. Так і поранив. Так, там треба швиденько це робити діло. Я щось не сподівався, що там буде спавнер. Хто? Звідки? Не зрозумів. А, це вони між собою тут перестрілюються, чи що це таке? Ні, він по мені явно стріляє. Ти як посмів? Так, і треба акуратненько, так швиденько бігти, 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 бігти. І оп. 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 І оп. А в принципі можна отак зробити. <laughs> Не треба паритися. Оп. Забираємо і ставимо на всяк випадок все-таки тут один факел. Тому що ми знаємо ці приколи. Треба щось викинути, до речі, нам викинемо. А, у нас є лук якийсь нікому не потрібен. Так, і що я не зрозумів? Тут все все-навсього з усіх продуктів, які тут були, лишилося тільки один блок заліза? Не поняв. Непорядок, непорядок, так. Не, нічого тут немає більше, так реально видно. Да. Цікаво. Окей, забираємо факел, йдемо звідси. Я думав, тут буде щось реально більше чогось. Якісь продукти будуть валятися. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Так, а де цей мій госпіталь? Я щось його загубив з поля зору. Куди він пропав і куди мені до нього йти? А, ось він. Ось госпіталь, і в нього я хочу піти. Чи може краще піти в пожежну частину, бо тут є десь ще пожежна частина, по-моєму, якщо я теж не помиляюсь. Поїмо? Ні, давайте підемо в госпіталь. А є взагалі смисл? У нас тут, бачу, інвентар забитий. Текс. Чи може швиденько забігти от туди всередину і тут все внизу освітлити для першого старту, щоб туди йти. Машинка.
Ну, ця працює, що ж воно повільно. Ну і прикольно, мені пофіг, я нікуди не спішу. Я можу на ній їхати, їдем. Їдем і нічого не знаю, їдем. Так, ну. 7. Іди в дупу. В дупу пішов. Я тебе не знаю. Скільки вас тут, йо-моє. Попадіть один в одного. О, дякую. Там ще в одного зачарований лук. Давайте підходьте, в чому проблема? Все? Якісь питання? Так. Я бачу кріперів. Кріперів. Ось, наприклад, один представник яскравий. І ще один. Дякую, що я... Добре, що я вчасно помітив, а то мав би зараз би халепу. Блін, там під тою заправкою постійно... Вірніше, під навісом заправки постійно хтось спавниться. От звідси, до речі, я думаю, що факели не буду забирати. А, так це відділення поліції, швидше за все. Це якби типу камери. Щось дуже схоже до того. А це лейтенанти. Давай, вбивайся. Все, дякую. Відділення поліції дорівнює багато зброї. Про це якби свідчать всі комп'ютерні ігри, в яких є zombie, кінець світу і інші речі. Але, по-моєму, ця гра буде рвати шаблони, і тут нічого <laughs> такого не буде. Піти сюди. Тут стандартні сходи наверх, які я вже терпіти не можу. Так. Цікаво, що тут. В цій камері. А, ні, це ліфт. Це той самий ліфт, знову ж таки. Так, ну і що вгорі? Вгорі ендерман. Ендерман нам нафіг не потрібен. Вау. Ні, це не відділення поліції. Це здоровенний офіс, в якому куча мобів.
От якби натиснути на якийсь з цих перемикачів і підірвати це все, це було би круто. Моркву з'їмо. Чи може моркву посадити? Ні, моркву ми садити не будемо. Не бачу в цьому жодного сенсу. Так, і вечоріє. Можна, до речі, на одному поверсі пробігтися. Швидко. Щоб більше сюди не вертатися. Та павук ходить. Та, і звідти треба вибратися, тому що... О, порожня скриня, перший раз таку бачу. Нічого цікавого. Тут кріпер у нас. Прикольно. До речі, навіть нас не зачепив, і там ще один був, якщо я не помиляюсь. Але він скриню зачепив, походу. А оці звуки, це да. <laughs> О, я дивлюсь на свій радар і просто офігіваю. <laughs> Це, походу, вгорі. Так, якісь ще скрині є тут? А то мене там вже zombie чекають. Привіт, zombie. Ти боком ходиш, ти бачив? Навчись ходити правильно. Ага, а ось що тут. А тут нема більше ходу. Ну окей, дивіться, я... Блін, так. Не те хотів я зробити. Дивіться, чуваки, я зараз вам відкрию двері, що будете робити далі? Блін, та що ж таке, а? Чого я не можу ці двері відкрити? О. А, так ви виживаєте ще? От подонки. Окей, поки що я вас тут закрию, сидіть собі, вам там комфортно бачу. Так, навіщо тут два факела, непонятно. А мені бажано десь би переночувати, чи все-таки забити болт? А давайте підемо ще там подивимося. Все одно, якби зараз ніде ми ночувати не будемо.
Why don't you come on back to me? You know, little honey, I'm gonna set you free. You better forget.